Парк Леніна змінив назву на «Міський». Відповідне рішення прийняли депутати Херсона на сьогоднішній сесії. А от пропозицію знову повернутись до розгляду питання вартості проїзду в маршрутках народні обранці лишили поза увагою. Альона Добролевська далі.
Повернутись до розгляду питання про тарифи у маршрутних таксі в Херсоні запропонувала Алла Беліченко. Вимогу перевізників задовольнили, але від того якість перевезень не покращала, наголосила депутат. Начальник управління транспорту міської ради Аліса Вербицька підтвердила, що порушень на транспорті менше не стало, але додала, що переглянути тарифи депутати зможуть лише через рік. На початку сесії Сергій Шкода вимагає від відповідних служб детального звіту про стан опалювального сезону в місті. Наполягає на тому, щоб дали інформацію по кожному будинку, в якому і досі немає тепла і з якої причини. Втім, ця вимога лишається непочутою. Міський голова ж у перерві намагається переконати журналістів, що опалювальний сезон в Херсоні розпочався майже без проблем і 70% житлового фонду вже із теплом.
Якщо 5 мільярдів кубів газу не вистачає, то їх не просто не прибавиться. І в лютому місяці, коли буде на вулиці мінус 10, мінус 15, ми будемо розповідати, що ми вичерпали всі ліміти. І згідно отих от програм, які нам були, вірніше, які ми надали на затвердження, нам була, ви знаєте, норма доведена мінус 30% палива. От згідно цих програм, початок опалювального сезону повинен бути 1 листопада поточного року. Ми почали 26-го.
Регулярно на розгляд сесії виноситься пропозиція морського порту прокласти на лівому березі Дніпра залізницю і побудувати там термінал. Мотивують це вигодою для міста у майбутньому. Однак депутати мають свою точку зору, а відтак вкотре не підтримують пропозицію порту.
Пропозиція генерального плану на тому березі якісь можливість все ж таки надання земель під дачний якісь там, під дачну забудову. Морський порт оспорював це рішення. Він казав, що треба побудувати залізну колію, побудувати там залізну дорогу через ці плавні, щоб там потяги бігали туди-сюди, і ще, крім цього, побудувати якусь автомобільну дорогу, щоб будуть бігати вантажівки. Чи потрібно це місту?
Своїм рішенням депутати змінили назву одного з парків Херсона. Відтепер парк імені Леніна носитиме назву «Міський». Депутати-комуністи заперечували необхідність перейменування. Натомість Віктор Гаврилюк нагадав про закон, що зобов'язує позбавитись від символів тоталітаризму. Був і проміжний варіант від Зої Бережної.
Ми знаємо, що в парку Леніна люблять відпочивати діти і дорослі люди, старенькі люблять відпочивати. Тому є пропозиція така, я би дуже хотіла, щоб ви цю пропозицію підтримали, тому що просто назвати парк, знаєте, чи дерева ростуть, чи хтось, а якщо ми назвемо міський парк культури і відпочинку.
Втім, необхідної підтримки такий варіант не знайшов, і парк Леніна став міським парком.